Вітаю в етері новини Прикарпаття, в студії Олена Данилюк. І час говорити про головне. Докладна інформаційна картина дня просто зараз. Актуальні питання соціального захисту вразливих верств населення на Прикарпатті. Про це говорили під час чергової наради у голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації. Подробиці уже за мить.
Сфера соціального захисту охоплює чимало напрямків. Втім, нині у час війни, кажуть посадовці, пріоритетним є напрямок соціального захисту додаткових соціальних гарантій людям, які брали чи беруть участь у захисті нашої незалежності. Також членам їх сімей та членам сімей загиблих героїв.
На сьогодні ми маємо низку напрацювань уряду та Верховної Ради, є підтримка з державного бюджету, однак є гостра необхідність підтримки зазначеної категорії осіб на місцевому рівні. Знаємо, що в області є розширена обласна програма, котра якраз зосереджена на підтримку вищезазначеної категорії осіб. Вона діє ще від 2014 року. В травні минулого року ми її на сесії обласної ради затвердили знову ще на 5 років. І відрадно, що такі, не такі масштабні, але програми діють і в територіальних громадах. В одних громадах вони є як окремі програми, в інших як окремі заходи комплексних соціальних програм.
Відтак, на пріоритетний напрямок соціальної сфери Прикарпаття на 2023 рік з обласного бюджету виділено майже 36 мільйонів гривень.
Впродовж першого кварталу вже були проведені відповідні засідання і направлені вже близько 7 мільйонів на підтримку громадян. Зокрема, 117 осіб надано матеріальну допомогу в зв'язку з втратою члена сім'ї. Це 50 тисяч на одну сім'ю, використано 4,3 мільйона гривень. Двом сім'ям загиблих до роковин по 30 тисяч. Також надано матеріальну допомогу на лікування 120 особам на загальну суму 1 400 000. 45 особам на загальну суму 1 мільйон надано матеріальної допомоги сім'ям зниклих безвісти осіб під час участі в бойових діях.
Засідання комісії, кажуть у департаменті соціальної політики, проводяться по мірі надходження звернень, але не рідше одного разу в місяць. Це, кажуть, дає змогу надавати матеріальну допомогу людям у найкоротші терміни. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
За тиждень Великдень. Івано-Франківська громада активно готується до свята Воскресіння Христового. У храмах відбудуться традиційні богослужіння, а в місті експонуються тематичні виставки. Також встановлюють фотозони. Що ще цікавого відбуватиметься? Дивіться далі.
За крок до свята Івано-Франківська громада розпочала активну підготовку до Великодня. Традиційно у храмах міста відбудуться богослужіння, зокрема у архикатедральному соборі Воскресіння Христового.
О 8 годині служитиметься в п'ятницю у Великі царські часи вечірня з виносом плащаниці. Бажаючі можуть приступити до плащаниці в період до 21 години. В суботу, переддень, служитиметься о 8 годині вечірня служба святого Василія Великого. З 16 години бажаючі матимуть можливість освятити Пасхи. В неділю, день Воскресіння, о 8 годині святкова літургія святителя Івана Золотоустого, освячення пасок.
Підеш на Раду оборони. Тут в підвалі, в 10-й Так, в підвалі. В підвалі.
Теж святкова літургія буде служитися і о 12 годині.
Ходи.
В інших церквах богослужіння відбудуться згідно з розкладами. Крім того, вперше в Івано-Франківську в гарнізонному храмі Різдва Христового на вулиці Довженка, що донедавна належав до Московського патріархату, теж відбудеться святкова служба.
Наша громада поповнилася рівно 2 тижні назад ще
То буде вівторок, так?
одним об'єктом. Так, і в 14 годині, 14 в п'ятницю, 14 години вечірня, чин виносу плащаниці. У суботу з 16 години до 18 освячення пасок. Ну, ми працюємо з іншими департаментами для військовослужбовців нашого гарнізону. Буде організовано це посвячення пасок.
Перша Пасха без московського патріархату.
З нагоди Великодніх свят Департамент культури підготував майже 9 десятків заходів.
На площі Міцкевича буде розміщено патріотичну інсталяцію «Промені перемоги», а над Вічовим майданом інсталяція «Ангели», виготовлені творчими працівниками Центру сучасного мистецтва. Крім запланованих заходів, працівниками закладів культури уже декілька років поспіль буде розміщена інсталяція «Великоднє дерево». Працівники культури всі наших закладів виготовили 2300 писанок.
Стометрівка буде прикрашена гірляндами у синьо-жовтих барвах. Також відбудуться традиційні гаївки біля катедри.
Це вже традиційно, 20 років поспіль, після молодіжної служби Божої у 15:00, ну 15:15, там як завершується служба, за участю закладів культури міста та вокальних студій, фольклорних, танцювальних, дитячих колективів, які відбудуться 18 квітня о 15 годині. Приводьте, будь ласка, своїх діток.
У цей же день о 16-й годині на Вічевому майдані відбудеться святковий захід.
Ми підготували ось такі листівочки З гаївками ми будемо роздавати всім присутнім, тому що дуже багато у нас є переселенців, які приходять і кажуть, ми би теж хотіли співати, тільки не знаємо слова.
Великодні гаївки та інші святкування відбуватимуться й біля інших храмів та в закладах культури громади. До Великодня готуються й дітлахи. Було проведено ряд майстер-класів з декорування кошиків, виготовлення писанок та випікання пасок. Участь в них взяли як місцеві, так і вимушено переселені дітлахи. Також малеча готувала подарунки військовим на передову.
Ми мали такий особливий захід, який назвали «Молитовне плетіння» під назвою «Тепло долонь і серця тобі, герою». Наші дітки мали можливість виплітати власними руками вервиці, які ми передавали нашим воїнам. Коли ми спілкуємося з людьми, які приїжджають і передають, то воїни дякують і кажуть, що це є найбільша потреба зараз, в тому, щоб ми молилися і своїми руками, особливо дитячими, плели наші вервички.
Окрім того, у планах служби у справах дітей виготовити писанку перемоги висотою 2 метри. У закладах освіти для поранених військових школярі готують святкові кошики.
Великодній кошик, в якому буде невеличка пасочка та привітання від дітей. Близько 400 таких кошиків буде роздано до Великодня в заклади, медичні заклади установи нашого міста.
У Палаці Потоцьких з 1 до 15 квітня триває великодній ярмарок, а також ряд виставок. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
На Коломийщині створили добровольче формування територіальної громади. Його центром стала Коломия. Такі ж підрозділи планують створити в інших громадах району. До складу формувань входять люди, які відносяться до категорій, які не підлягають призову до війська. Це можуть бути як чоловіки, так і жінки. На одному із занять добровольчих формувань територіальних громад побували наші коломийські журналісти.
ДФТГ – це воєнізований підрозділ, сформований на добровольчій основі з громадян України, які проживають у межах території відповідної до територіальної громади, який призначений для участі у підготовці та виконанні завдань територіальної оборони. Добровольці не є військовими, але підпорядковуються командиру найближчого батальйону тероборони. Кожна громада має право на створення добровольчого формування територіальної громади. Згідно із законом, якщо п'ятеро та більше мешканців громади виявили бажання створити добровольче формування, то скликаються загальні збори із представниками ініціативної групи органів місцевого самоврядування і військової частини територіальної оборони. Про це розповів командир коломийського формування Володимир Мицак.
Це є воєнізований підрозділ, сформований на добровільній основі з громадян України, які проживають в межах території відповідної громади, який призначений для участі та підготовці Для виконання завдань територіальної оборони. Добровольче формування – це є важливий стримуючий фактор в обороні України. Формування є бойовою одиницею і має єдину військову вертикаль управління. До формування беруть чоловіків і жінок від 18 років, у яких щонайменше задовільний стан здоров'я і відсутня судимість.
І хоча добровольче формування створилося лише 2 місяці тому, тут вже добре налагоджена робота. Працюють всі потрібні підрозділи, зокрема є і штаб.
На даний час головне завдання – це зібрати людей в Коломийській громаді і в тих громадах, де ще немає підрозділів. По-друге, не припиняємо навчання. Навчання розгортається чим далі, тим більше, починаючи від спочатку ми тільки робили медичні навчання з медиками. Зараз підключаємо інженерів, інженер-саперних фахівців.
А за моральні та психологічні якості членів ДФТГ відповідає заступник Олександр Жилак, професійний військовий та колишній військовий комісар одного із районів Прикарпаття.
Кожна людина, яка вважає себе українцем, повинна розуміти, що ця війна у нас надовго. Навіть якщо ми його виженемо, цього ворога, за кордони свої, ми будемо так, як Ізраїль і Палестина, і інші країни, які бувають теж так в протистоянні, будемо мати цю проблему. Тому кожен українець має себе готувати, незалежно від гендера, до цієї війни, до спротиву національного.
Поки йде формування регіонального підрозділу, вже майже 7 десятків мешканців Коломийщини виявили бажання стати членами ДФТГ. Є серед них і жінки, наприклад, Сніжана Долішняк. Вона очолює строєву частину.
Мета добровольчого формування – це захисти свій дім, захисти свою сім'ю, захисти свою громаду. На даний час, поки Збройні сили захищають наші гарячі точки і кордони, нам треба бути згуртованими і готуватися, щоб ми могли в будь-який час стати на охорону нашої громади. Будь-яка людина в даний момент має вміти володіти зброєю, надати першу медичну допомогу. Вступити в добровольче формування може будь-хто, і чоловіки, і жінки. Чоловіки, які, наприклад, мають дітей троє і більше, які мають інвалідність чи доглядають за такими особами. Я теж є членом добровольчого формування, тому запрошую всіх вступити до добровольчого формування, яким не байдужа доля нашої країни.
Одне із засідань добровольчого формування провели у приміському Нижньому Вербіжі, де вже сформували власний підрозділ. Його командир каже, що люди із задоволенням стають членами формування.
Зацікавились, тому що патріотично налаштовані якраз мешканці нашої громади, то вони самі добровільно уклали контракт і підписали з нами Договір, і ніхто не принуждав, що люди самостійно, як би сказати, національно-патріотичні люди в селі, вони це підтримали. Перші дні це було дуже масово, люди кинулися тоді, з часом воно трохи приутихло і залишились такі саме якраз відповідні, які дійсно настроєні патріотично.
Тож добровольче формування територіальної громади на Коломийщині лише розпочало своє створення. Тому керівництво підрозділу запрошує всіх бажаючих долучитися до створення могутнього ДФТГ. Із Нижнього Вербіжа Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Зберегти майновий комплекс одного з навчальних закладів Надвірнянської громади. Більше про це завдання розповів її очільник Зіновій Андрійович.
Відбулася 21-ша сесія обласної ради. В четвер декілька слів про питання, які турбували Надвірнянську міську територіальну громаду на черговій сесії обласної ради. Напередодні сесії обласної ради я отримав інформацію як очільник громади про те, що Івано-Франківська обласна рада винесла на сесію обласної ради питання, два питання, вірніше, питання номер 22 порядку денного. Детально процитую про надання комунальному підприємству Івано-Франківської обласної ради з експлуатації майна дозволу на списання аварійного нерухомого майна. Шановні друзі, про що йде розмова? Надвірнянська міська рада є правонаступником всіх речових прав, всіх адмінприміщень, освіти, охорони здоров'я, об'єктів культури, які нам передали Надвірнянська районна державна адміністрація. Однак на території нашої громади є об'єкти комунальної форми власності, які міст, сіл і селищ, які перебувають на балансі Івано-Франківської обласної ради. Одне з таких приміщень – це Надвірнянська середня загальноосвітня школа-інтернат за адресою вулиця Української армії 7. Ми неодноразово зверталися до власника приміщення, до Івано-Франківської обласної ради. У мене є в руках всі звернення до Івано-Франківської обласної державної адміністрації, щоб нам в комунальну форму власності нашої громади, Надвірнянської громади, з комунальної форми обласної ради передали об'єкти, освітянські об'єкти приміщення майнового комплексу в мікрорайоні вулиці Української армії. Більше того, ми під час війни зверталися і до Івано-Франківської обласної державної адміністрації для того, щоб ми також подбали про належний технічний стан одного з корпусів, де не проходить навчання. Було велике моє здивування, коли нібито є відповідний акт про те, що це майно в аварійному стані. І на цій сесії мало бути проголосовано списання аварійного майна, яке нібито визнано Івано-Франківською обласною радою. Більше того, друге питання було питання виділення з резервного фонду обласної державної адміністрації саме 1 мільйона гривень для виготовлення проектно-кошторисної документації для демонтажу одного з корпусів майнового комплексу в мікрорайоні Української армії. Я думаю, що для того, щоб прийняти правильне господарське, державницьке, принципове рішення, я вважаю, що сюди потрібно було залучати як представників управління освіти, як представників Надвірнянської територіальної громади для більш ширшого обговорення технічного стану даного приміщення. Позиція Надвірнянської міської ради максимально прозоро, відповідально, принципово, концептуально, по-державницьки, по-господарськи зберегти це майно, яке на даний момент є у власності, комунальній формі власності Івано-Франківської обласної ради.
Під час АТО їздив на фронт як волонтер, а нині й сам захищає країну від російських окупантів. Військовослужбовець 102-ї окремої бригади територіальної оборони Мирон Дмитрик розповів про свій бойовий досвід та ситуацію на фронті. Слухала Мар'яна Джерч.
Раніше Мирон Дмитрик бував на передовій лише як волонтер. Та на другий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну пішов на війну добровольцем. Каже, так само, як і більшість його побратимів із 102-ї бригади, усьому навчався на фронті.
Можливо, це навіть нам дещо допомагає, тому що у нас немає того негативного досвіду якоїсь совкової армії там, чи постсовкової української армії 90-х років там, чи початку 2000-х. І ми десь якісь нестандартні рішення застосовуємо, не зовсім військові, але якісь логічні для нас. Нам дуже поталанило, що у нас дуже хороше, реально якісне, дуже потужне в військовому сенсі і в людському сенсі керівництво командування бригади. І, скажімо, людині, як мене, без досвіду, за рік пройти шлях просто від сержанта, яким я був, там, як вийшов з строкової служби, перетестуватись на офіцера і зараз виконувати обов'язки заступника начальника штабу бригади з бойового управління, я думаю, це за рік в армії таке рідко буває.
102-га бригада уже від червня минулого року воює на Запорізькому напрямку. Загалом, каже Мирон, ситуація там контрольована.
Зараз більше така дуель артилерії, Не так багато стрілецьких таких сутичок, але є і спроби штурмів з їхнього боку, інколи і ми десь пробуємо пройти вперед. Воюємо. Не така важка і, скажімо так, ситуація, як на Бахмутському напрямку, який всім відомий, так, десь у нас менше про нас згадують засоби масової інформації, бо дійсно у нас трошки спокійніше, але це все відносно.
А прифронтові села та містечка, каже чоловік, зовсім зруйновані.
Як Маріуполь, тільки в меншому масштабі. Та? Тобто воно розвалене повністю, ну, дуже значною мірою розвалене. Люди, на жаль, чомусь там живуть ще, не хочуть виселятися, хоча від березня минулого року в них немає ні світла, ні води, від квітня немає газу. Вони живуть десь в переважній більшості в підвалах або в приватних будинках, десь не хочуть виїжджати. Ми, на жаль, не маємо можливості повноважень законних на примусову евакуацію, бо насправді вони нам заважають здійснювати оборону, це так, як є. Тому що ми обмежені відповідно в розміщенні своїх сил і засобів і так далі. Мені жахливо дивитись, коли діти на велосипедах їздять просто по місту, яке постійно перебуває під обстрілами ракетних артилерійських систем, градів, там постійно прилітає С-300 їхні.
Під час 10-денної відпустки у рідному Івано-Франківську офіцер також зустрівся із студентською спільнотою, розповідав про війну без прикрас та радив займатися військовою підготовкою, навіть якщо людина не планує йти на фронт. Серед студентів, які прийшли на зустріч, і Вікторія, батько якої нині також на передовій.
Мій тато вже рік як воює на війні в Одеській області. Ми дуже рідко з ним там зідзванюємося, тому що й по мірі можливості тільки можемо. Дуже цікаво буде й послухати, як насправді там.
Загалом, каже Михайло Космій, університетська спільнота постійно спілкується та підтримує наших захисників.
І батьки студентів перебувають на фронті, і випускники наші багато, і люди, які волонтерять, які їздять постійно. Це не тільки перша акція, яку ми передаємо, це вже, я не знаю, по кількості збився, по кількості передач машин, по кількості зроблених сіток сплетених, по кількості ярмарків проведених, які тут проводились на ЗСУ. І дотепер роблять окопні свічки, роблять все-все-все, їжу, збирають все, соціальну допомогу, тобто волонтерську допомогу на Збройні Сили України.
Для підрозділу Мирона Дмитрика освітній заклад також передав автівку. Гроші на неї збирали як студенти, так і викладачі. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Головне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Івано-Франківської області передає штормове попередження. 12 квітня у високогір'ї Івано-Франківської області у зв'язку із відлигою збережеться значна сніголавинна небезпека. Надзвичайники класифікують її як третій рівень небезпечності. Також рятувальники просять утриматись від походів у гори.
В Коломиї проходить студентський спортивний турнір. Студенти місцевих коледжів уже встигли позмагатися за звання переможця у баскетболі та волейболі. Нашим журналістам вдалося потрапити на шаховий та шашковий турнір. Про це дивіться далі.
Студенти Коломийщини боролися за перемогу у шаховому та шашковому турнірі. Це вже третє змагання із запланованих шести, кажуть організатори. Після всіх змагань звання переможця отримає навчальний заклад, який здобув найбільше перемог за шість турів змагань.
Це турнір між навчальними закладами фахової та професійно-технічної освіти Коломийської територіальної громади. Тобто всі навчальні заклади цієї галузі змагаються. Це вже треті змагання із запланованих шести. Три види ми провели: волейбол на День студента, перед Днем студента, другий вид був баскетбол, і третій вид, і сьогодні, і четвертий – шахи і шашки. А після того, що буде настільний теніс і міні-футбол.
Вихованці Ярослава Островського вже стали переможцями змагань з волейболу та баскетболу. Студенти, переконує чоловік, налаштовані тільки на перемогу.
Регулярно проходять навчальне тренування заняття. З волейболу серед юнаків і дівчат ми виграли перші місця. З баскетболу 3 на 3 серед юнаків і дівчат також ми виграли перші місця. Є студенти, які займаються професійно. Є рейтингові у нас шахісти Святослав Боднарук, Максим, є студент, який займається тут в шаховому клубі. Наші студенти-випускники є чемпіонами дворазовими області серед шахів. Четверте місце займали в першості України у 2019 році.
Святослав грає у шахи з дитинства. Окрім цього, юнак займається й іншими видами спорту. Втім, для нього здобути перемогу саме у шаховому турнірі, каже юнак, вкрай важливо.
Ну, з дитинства вже займаюся шахами. Так. Я грав в коледжі волейбол. У нас було змагання між ну, в коледжі тільки. Буду старатися виграти.
Арсен Миронюк, Галина Ровенчук, новини телерадіокомпанія РАІ.
Такою видалася доба на Прикарпатті. Про події у світі розповімо після короткої перерви. Не перемикайтеся.